Здравствуйте.
Ми з міліції, помічники народного депутата Андрія Білецького. Скажіть, будь ласка, у вас є дозвіл на продажу алкогольних напоїв?
На даний час нема.
А?
На даний час нема.
На даний час нема?
А ви здійснюєте торгівлю?
А где они?
А ви здійснюєте торгівлю алкогольними напоями?
Так.
Визиваю міліцію. Зараз будемо розбиратися.
А кассовый аппарат у вас есть?
Нема.
А?
Нема.
И кассового аппарата нет.
Шесть.
Алкоголь.
Продлевание лицензии на продление.
Ну, на время продлевания, по идее, запрещена же торговля.
Ну, вы же сами понимаете, сейчас такое время, что как бы открываешься, не знаешь, будет он, не будет, документы делают.
Ну, время-то временем, ну, блин.
А вы сами владелец? Нет, вы про- просто тут продавец.
А с владельцем как-то связаться можно? Ну, с директором.
На кого зарегистрировано вообще и так далее.
Ну, чтоб он тоже подъехал, потому что, ну, сейчас будем...
Ну, вы можете показать какие-то документы вообще? Ну, посмотрите на удостоверение, я работник милиции.
Выйду покурить.
Да вы, наверное, праздник
Ну, если документы сделают, то не навсегда.
прикалываете, наверное. Ну, праздник такой, ну как это так? Ну, какой же праздник, сам Бог велел чарку выпить рождественскую. Ну, а что?
Документы отсутствуют.
У нас свідчить, що документів нема
Хотілося б звернути, да, вашу увагу на те, що відсутній касовий апарат, і, і що ми разом з вами, да, перевірили наявність дозвільної документації.
і повна відсутність документів.
На підставі чого в даний момент тут
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Кравченко Назарій Миколайович. Коїться адміністративне правопорушення, тут ведеться торгівля. Е, без дозвільної документації ви не вживаєте ніяких заходів, то ви будете вести, ну, нести відповідальність, правильно я пам'ятаю? За невиконання своїх службових обов'язків. Ми знаходимося в так званому кафе «Чарочка» з адресою Героїв Дніпра тридцять Б, на якій неодноразово поступали скарги мешканців, які живуть поруч, в зв'язку з тим, що тут продають алкогольні напої і якби п'яні люди постійно тут скуплюючися, і взагалі тут криміни...
Ну, давайте викладайте сюди, що нам потрібно описати, е, які Київ сьогодні, сьогодні виявили у вас реалізацію. Ну, це, я думаю, вже смислу немає. Просто
така, як то кажуть, криміногенна обстановка, ну, створюється навколо будинку.
На місці.
Директор.
Все, директор, а тут на торговій точці нема, да?
Нічого.
А ви знаєте, що куточок споживачів должен бути і там должна бути ліцензія в обов'язковому порядку?
Ну, це ж не до мене питання.
Я зрозумів. Тобто ви
Давай.
Помічниками народного депутата Андрія Білецького був проведений рейд по наливайкам е, району Оболоні. Е, Завдяки нам е, цей заклад буде закритий.
На протокол чи сам Ну, взагалі протокол ще може ознайомитись е, правопорушення.
Ми відреагували на скарги е, жителів Оболоні. Е, Ми протестуємо проти розпиття алкогольних напоїв за здоров'я нації, е, за здорове майбутнє наших дітей.
Нехай ценники, в принципі, будуть, тому що проживайте.
Это дело. И тоже поговорить, конечно, там еще другие будут.
Вулиця Руденка.
Азов, ну, нормально. Это дело.
Проживайте.
И тоже поговорить, конечно, там еще другие будут.
Вулиця Руденка.
Азов, ну, нормально, это дело.
Проживайте.
И тоже поговорить, конечно, там еще другие будут.
Вулиця Руденка.
Азов, ну, нормально.
Так, следующий кто там?
Филимонов.
Філімонов.
Я вот.
Ковалівську Ю А.
Ага. Да, ви зможете там тоді, ну, я попрошу просто в запиті повідомити е, про стан справи і про надання дозвільної документації.
Ну, вже кому на. Будь ласка, це в вашому праві може.
Ну, щоб просто ми знали, то що ми, якщо, наприклад, будемо бачити, що воно відкривається, ми будемо зорієнтувати і викликати знову, ну, якби, слідчу.
Ну так, да, звичайно.